Гарячі ціни на гарячі пиріжки. Уряд Великої Британії прийняв закон про обкладання податком продуктів швидкого приготування. Під дію документа підпадають гарячі пироги, сосиски у тісті і випічка. Збір встановили на рівні двадцять відсотків.
A price increase of twenty percent is not something that the bakery industry would be able to absorb.
Вартість пирогів та іншої випічки автоматично зросте на двадцять відсотків. Не думаю, що для індУстрії це буде безболісно.
Uh, we would inevitably and very regrettably uh, be forced by the government to put prices up twenty.
Це призведе до втрати сектором споживачів, і бізнес виявиться нерентабельним.
Ініціативу уряду у парламенті Туманного Альбіона вже охрестили пироговим податком. Жителі Об'єднаного Королівства поставилися до нововведення негативно. Кажуть, посадовці намагаються відібрати у простих робітників останню можливість ситно та дешево пообідати. На захист урядового задуму став прем'єр-міністр Девід Кемерон.
Pasty eater myself. I go to Cornwall on holiday.
Я сам дуже полюбляю випічку, часто забігаю до кав'ярень по пиріжки, і зростання цін на такі продукти для мене особисто нічого не змінить.
I love a hot pasty. I think the last one I bought was from the uh, West Cornwall Pasty Company. Um, I seem to remember I was in Leeds Station at the time, um, and the choice was whether.
Купуватиму їх і надалі. Так само, я вважаю, вчинять і ті, хто справді любить таку їжу.
Представники опозиції не згодні. На знак протесту політики вирушили на вулиці за випічкою. Купували сосиски у тісті десятками. Кажуть, у такий спосіб намагаються підтримати виробників.